Диявол підбурив мене це зробити. Ви чули, як говорить жартома, диявол підбурив мене це робити. Чи відчували ви колись, як злі сили спокушають вас? Вони не шепчуть на вуху якісь поради, просто з'являється потяг вчинити щось хибне. Інколи ми відчуваємо провину, хоча й не маємо до цього причин, злодій намагається украсти так, щоб його не помітили. Винуваті думки приходять до нас так непомітно, що ми навіть не здогадуємося про їхнє зовнішнє джерело. Іноді люди кажуть мені, що. Почуваються дуже винними після того, як приступили до Тайних сповіді. Вони живуть і далі у своїй війні, замість того, щоб жити у Божому прощенні. Диявол проникав у думки жінок і чоловіків упродовж тисячі років, і він знає, як найкраще отруїти наш розум. Так, щоб ми цього не розуміли. Коли Петро дорікнув Ісусові, що той хоче йти до Єрусалима, де його можуть убити, Ісус вельми суворо заговорив до Петра, знаючи, що насправді через учня промовляє сатана. Петро несвідомо дозволив Сатані контролювати свої думки, і тому стривожився. Пам'ятайте, що саме Сатана прагне нас замусити до тривоги. Ісус каже, не тривожитися нам ні про що, Дивіться Івана 14.1. Іноді думки, що походять від нашого ворога, легко розпізнати. Наприклад, чи ви колись стоячи на балконі високої будівлі. Відчували спонуку зістрбнути. У вас не було жодного бажання накладати на себе руки, але ця думка все одно приходила до вас. Подумайте, як це чудово, що ми можемо мати також думки, що походять від Святого Духа, у діяннях святих Апостолів Святий Дух. Дав учням особливі настанови про те, що вони мають робити. Ми також повинні дізнатися, як прийняти настанови Святого Духа, оскільки його місія полягає і в тому, щоб навчити нас розпізнавати радість, яку приніс нам Ісус. Ісус знав, що нам буде нелегко усвідомити усю велич того, що Він дає нам, а тому заохотив нас обітницею. Коли ж прийде Він Дух істини, то наставить вас на всяку істину, Івана 16:3. Не вагайтеся просити Святого Духа провадити вас. Ісус прийшов запросити нас до взаємин з Богом, яких ніхто ніколи не мав, і які приведуть до щастя. Котрого не мав, ще ніхто в цьому світі, Він сказав: то дух, що оживлює, тіло ж не помагає нічого, слова, що їх я говорив вам, то дух і життя, Івана 6:63. Ісус слова повертали зір сліпим, і життя померлим. Вони відповідають на наші питання. Що більше ми розуміємо його слова, то глибшою стає наша радість. Може здаватися, що природно є зосереджуватися на матеріальному світі, але тоді ми не усвідомлюватимемо свої духовні сили. Поміркуйте про таке: ми зазвичай бачимо світ з висоти півтора-двох метрів. Коли ми летимо в літаку, то бачимо світ з висоти кількох кілометрів. І якщо коли-небудь нам пощастить подорожувати на космічному кораблі, то ми побачимо світ із цілком іншої висоти. Ісус бачив і розумів на світ з Божого погляду. Він знав, що духовні сили реальні, він знав, що Божа радість і мир не залежать від чого, що відбувається довкола нас. Коли ми навчимося дивити на життя Його очима, то зможемо більше тішитися благословеннями, які Він прийшов дати нам. У молоді я надіюся, що моє життя складатиметься з усіляких добрих речей. Коли зі мною траплялося погане, мої погляди зміню, змінилися. Я не бачив причин для радости, тому що мій життєвий досвід був не таким, як я того хотів. Люди, люди не повелися з Ісусом добре, Його життя не було справедливим. Але він вірив, що Бог не замислив би для нього, це, це буде. Найкраще. По суді, Він дивився на все з цілком іншого погляду, ніж я колись. Спробуйте уявити собі, яким Ісусові здавався цей світ. Господь бачив у наші проблеми цілком інакше, ніж ми. Коли Ісус дивився на недужих людей, Він не бачив їх недужими. Він не бачив, як вони повертають собі здоров'я, дивлячись на померлих, Він бачив, як вони воскресають із мертвих. Він зціляв каліцтво і недугу, промовляючи слово, і коли наказував мертвим Воскресати, вони Воскресали, якою б не була проблема, Ісус бачив її розв'язаною, Він ніде не бачив жодних проблем. Чи можемо ми з вами навчитися цього? Він сказав, що так. Спершу його учні, мабуть, думали, цього він, напевно, ніколи не зробить. Згодом, навчившись слухати голос Святого Духа, вони бачили світ дуже подібним до того, яким бачив його Ісус. Вони почали творити чудеса. І писати слова, які зараз допомагають нам вірити Богу. Учні навчилися, як того і сподівався Ісус, ми з вами також можемо навчитися, дивитися на проблеми, як Він. Рішення залежить від вас. Уміння бачити більше Божих дарів, цілком можна повірити. Порівняти з поглядом на із космосу, ми можемо розповісти іншим, що ми бачимо. Але вони можуть не зрозуміти, поки також не дістануться туди. Пам'ятайте, ніхто не потрапляє у космос, поки не знайде корабля, який спроможний довести його туди. Ісусові слова і є таким кораблем. Ісус сказав нам: ніколи ні про що не тривожитись для багатьох із нас це початок дороги. У якийсь момент мені видавалося, що життя на землі велика помилка. Навіщо мені жити, коли все виглядає таким безнадійним? Як бачимо, Бог не створив ідеального світу для Ісуса, в якому той мав жити, але дав Йому змогу виконати свою місію, і виглядає, що саме такий замисл Бог має і для нас з вами. Ми також живемо в недосконалому світі, але Бог дав нам змогу звершити ту місію, яку призначив нам. Врешті-решт я зрозумів, що Ісус дає нам змогу жити в цьому світі, не перебуваючи під Його владою. Ісус хоче простоти, а не складнощі. Він навчав нас ставати, як і діти спроможними вірити, коли Тома зрештою міг побачити і торкнутися Ісуса, Його прийняв сахар. Саме тоді Учень повірив, що Ісус воскрес із мертвих. Але Ісус сказав йому, що було би краще, якби Він повірив, не бачивши. Можна вірити, що Ісус з нами. Навіть коли ми бачимо мало доказів того, що так є. Доказ приходить як наслідок нашої віри. Щодня я переконуюся, що не мушу бачити Христа своїми очима або чути Його своїми вухами, щоби пізнати його радість. Такий досвід це природний наслідок простого кроку віри. До того знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним з Його волі, усе сприяє для добра. Римлян 8.28 Ісус любив свого отця, і тепер, по віки сидить по правиці Бога. Апостоли багато страждали, але їх шанують у вічності людей, що поширили Христове Євангеліє по світу. Тепер, наша черга. Ми також переживаємо труднощі і страждання, але також можемо отримати чимало добра, бо хоче, щоб ми зрозуміли. І яка безмірна велич могутності Його у нас, що вірою за діянням превеликої сили Його. Ефесян 1.9. Подумайте, та сама сила, яка Воскресила Ісуса з мертвих, хоче допомогти тепер і нам з вами, яка чудова причина для радості. Достоту, як кульгавий чоловік, якому Ісус сказав, стань, візьми твою постіль і йди, ми можемо вжати свої проблеми й піти. Кульгавому чоловіку було нелегко повірити в те, що він може встати. Кінець кінцем, якби він спробував і впав би до ліниць на землю. Люди насміхалися і глузували з нього. І нам нелегко повірити в те, що Бог далі, далі і далі може наповнювати наші серця своєю радістю, але Його дар настільки щедрий і могутній, що він неупинно дарувати Його всім, хто вірить у нього. Що частіше ми відмовляємося тривожитися через клопоти цього світу, то ближче підходимо до розуміння. Як Ісус давав собі раду зі всім, що відбувалося з Ним. Він бачив наш світ Божими очима і це давало Йому силу. Він сказав, що і ми можемо мати Його силу. Крок за кроком ми можемо дедалі більше уподібнюватися до Нього, і на цьому шляху відчувати, як Його радість діє в нас. Напевно, дорогі мірі, кожен з нас має друга або члена сім'ї, до якого відчуваємо особливу прив'язаність. А що коли б хтось сказав, що ви дружите з цією людиною лише з егоїстичних спонов, що ви користати їх хочете, це безумовно завдало б вам болю і, можливо, навіть обурило б вас. Власне таке звинувачення висунув диявол проти всіх. Хто має близькі взаємини з Богом. Подумаймо, що трапилося, коли сатані вдалося спонукати першу людську пару Адама і Єву, порушити Божий закон і приєднатися до нього в бунті проти Бога. Чи те, що сталося, означало, що люди слухатимуться Бога доти, доки їм буде це на руку? Близько 25 тисяч років після Адамового непослуху. Сатана порушив саме таке питання, цього разу стосовно чоловіка на ім'я. Звинувачення, яке закинув тоді диявол, чітко вказує на пов'язане з цим спірне питання, тому важно проаналізуємо біблійну розповідь. Його чоловік невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого тікає. Однак Сатана підступно представляє праведність його в фальшивому світі. Сатана запитує Бога. Чи ж його даром обоїться Бога, після чого сводить наклик як на Бога, так і на Його? Диявол закидає Богу і що він, так би мовити, купив відданість Йова, захищаючи і благословляючи його. Але прощагни тільки свою руку, каже Сатана, і доторкнися до всього, що у нього є, чи він зневажить тебе перед лицем твоїм. Щоб дати відповідь на ці твердження, Господь дозволяє дияволу випробувати його. Намагаючись відвернути його від служіння Богу, диявол наводить на цього вірного чоловіка одне лихо за інше. Усю йоду худобу викрадено, воснищено, а слуг Йова його дітей повбивано. Чи досягнув сатана успіху, ні. Хоча Йов і не знає, що причиною його бід є диявол, Він каже, Господь дав, і Господь взяв, Нехай буде благословенне ім'я Господнє. Після чого Сатана приходить перед обличчя Бога, і Бог йому каже про нього: він ще тримається міцно у своїй невинності, а ти, намовляв, був мене на нього, щоб без приводу його зруйнувати. Отже, важливе спірне питання стосується непорочності його. Щоб виявляти цю рису, потрібно бути непохитно відданим Богу і постійно дотримуватися праведних принципів. Таким чином я чітко довів свою непорочність у цьому спірному питанні. Але не так все просто, Диявол не відступає. Сатана робить закид, який стосується всіх людей, він каже Богові: шкіра за шкіру, і все, що має, віддасть він за душу свою. Але простяни ти руку свою і доторкнися до кости Його та до тіла Його, чи він не зневажить тебе перед лицем Твоїм. Вживаючи замість імені Йова, узагальнюючи слово хто, диявол ставить під сумнів непорочність кожної людини. Суть його слів, звернених до мова. до Бога можна передати так. Людина піде на все, аби зберегти своє життя. Дай мені можливість, і я відведу від тебе кошти. А чи дійсно жодна людина не залишається відданою Богу будь-коли і за будь яких госта, ні не завжди? Як тільки щось притисне і до бабки, і до екстрасенса, і до кого не хочеш пожене, аби тільки урятувати своїх близьких вік. Бог допускає, щоб диявол уразив його тяжкою хворобою. Його настільки сильно страждає, що благає Бога смерті, а втім його промовляє: доки я не промру своєї ненависті, я не відкину від себе. Цей чоловік говорить так тому, що любить Бога, ніщо не може ослабити Його любов, Його доводить, що він непорочна людина, яка була дана відповідь на спірне питання? У 11 листі до євреїв апостол Павло перераховує чимало вірних чоловіків і жінок до християнських часів, згадуючи також про Ноя, Авраама, Сару і Мойсея. Після того апостол каже, мені просто не вистало б часу, якби я почав розповідати про інших. Цих вірних служителів Бога було так багато, що Павло назвав їх великою хмарою свідків. Апостол таким чином порівнює з величезною хмарою, яка простягається по всьому небу. Справді, дорогі, протягом століть незліченна кількість людей, користуючись своєю свободою волі, вирішувала зберігати відність Богові чині. Визначну роль у відповіді на захист. Та не, що Він зможе відвести людей від Бога, відіграв Божий Син Ісус Христос. Він залишився непорочним перед Богом навіть тоді, коли зазнав нестерпних предсмертних мук на Христі, зробивши останній подим, Отче, у руки Твої віддаю мою, мого Духа. З бігом часу стало чітко зрозуміло, що диявол неспроможний відвернути всіх від служіння правдивому Богу. Незліченна кількість людей пізнала Богу і полюбила його всім серцем, всією душею і всім розумом. Воля Божа полягає в тому, щоб усякі люди спаслися і набули точного знання правди. Як тоді набувати точного знання? Виділяти треба часто, дорогі мої на вивчення Біблії, на слухання Слова Божого. Не говоримо ніколи, що не маємо часу слухати Слово Боже, якщо вже й не читаємо. А ми можемо слухати Слово Боже в дорозі, працюючи, лежачи, але головне послухайте, щоб пізнавати єдиного правдивого Бога і посланого ним Ісуса Христа. Сатана піддав сумніву, непорочність людей, порушивши питання про спонуки, з яких люди служать Богу, щоб знання впливало на Твої спонуки, воно має досягти Твого серця. А для цього тобі недостатньо лише шукати інформацію в Біблії, розвивати звичку, роздумувати над тим, про що дізнаєшся. Коли читаємо чи слухаємо Святе Письмо, обов'язково відводимо час на роздуми про такі питання. Чого, чого мене це вчить? Про Бога, які риси Бога я тут бачу, в яких сферах життя мені потрібно поводитися так, як тут показано, що Бог схвалює, а що осуджує, як це впливає на моє ставлення до Бога, таке розмірковування наповнить твоє серце любов'ю до Творця і вдячністю Йому. Непорочність перед Богом не зводиться лише до релігійних переконань. Аби залишитися непорочним перед Богом, нам слід бути морально чистими усім. Але непорочна поведінка аж ніяк не позбавляє нас свободи. Господь, щасливий Бог, Він хоче, щоб ми втішалися життям. Розгляньмо, чого саме треба уникати, щоб залишатися морально чистим, завдяки чому ми насолоджуватимуся щасливим життям і матимемо Боже схвалення. Господь встановив норми для шлюбу, які записані в Його слові в Біблії. І сказано, поки не чоловік батька і матір пристане до своєї жінки і стануть одним тілом. Буття 2, 21-24. Тож подружні стосунки стають одним тілом. Вони поважають Божий сімейний устрій, що задовольняє свої святі потреби в межах свого шлюбу. Апостол Павло зазначив: нехай кожен з вас пошаною ставиться до шлюбу, а подружнє ложе хай не буде нічим не осквернене, тому що Бог. Засудить блудників і перелюбників, Єврею 13:4. Слово сполучення, подружні ложе вказує на статеві стосунки між чоловіком і жінкою, які офіційно зареєстрували свій шлюб в церкві. Якщо хтось із них має статеву близькість поза шлюбом, то чинить перелюб і може отримати засуд від Бога, Малахій 3,5. Що сказати про дошлюбний секс? Це теж суперечить моральним нормам, які встановлені. Богом. Біблія говорить, воля Божа полягає в тому, щоб ви стримувалися від блуду. Гомосексуалізму, кровозмішання і скотолоство це содомські ті гріхи. Зоофілія це також гріхи проти Бога. Римлян 1, 26, 27. Той, хто хоче догоджати Богу і вести по справжньому щасливе життя, мусить уникати неморальності. А якщо до збудливої сексуальної поведінки до шлюбу, така поведінка не подобається Богу. Галатів 5, 19. Розум людини має бути чистим і неморальних думок. Ісус сказав: кожен, хто не припиняє дивитися на жінку з пожаданням. Уже вчинив з нею перелюб в своєму серці, Маттея 5:28. Ці слова стосуються і перегляду, порнографії, зображень у друкованих виданнях на екрані телевізора чи в інтернеті, а також читання розповідей про статеве життя і слухання текстів пісень, які натякають на щось непристойне. Якщо ми уникаємо цього, то догоджаємо Богу і морально зміцнюємо саме саме. Ви думаєте про флірт? Флірт це несерйозна любовна гра або сексуально зваблива поведінка. Якщо одружений чоловік чи жінка приділяє таку собі увагу особі, яка не є його чи не є подружнім партнером, то є проти біблійних принципів і являє неповагу до Бога. Ефесіан 5, 28, 33. Як же недоречно одруженій людині жестами чи словами розпалювати в комусь романтичні почуття лише для розваги. А що, коли такий флірт сприймається серйозніше, ніж гадалося, подумай, якого емоційного болю ти можеш завдати іншій людині. Пам'ятай про те, що флірт іноді призводить до перелюбу чи белуду. Однак, якщо ти ставишся до осі протилежної статі з чистотою, то зростає твоє почуття власної гідності. Догаджай Богові в інших сферах життя. Алкогольні напої легкодоступні у багатьох країнах. Чи було б неправильно їх вживати? Святе письмо не забороняє помірковано, пити вино, пиво або інші алкогольні напої. Проте надмірне вживання алкоголю і п'янство є неправильним в Божих очах. Перше 11-13. Безсумнівно, ти не хочеш впиватися, щоб шкодити своєму здоров'ю і руйнувати сімейне життя? Господь Богом правди! Він не може говорити неправду, сказано в Білії Євреїв 6.18. Якщо ти хочеш отримати схвалення Бога, то мусиш уникати неправди. Говоріть кожен правду до ближнього свого, заохочує нас Госпо, Святе письмо, Азартні ігри теж належать до неправильної поведінки. Хоча такі ігри популярні, вони виявляють пожадливості, адже азартні гравці намагаються здобути гроші шляхом програшу гроші інше. Господь не схвалюй осіб, котрі жадібні до нечистої наживи. Перше, Тимотея 3,8. Якщо ти хочеш подобатися Богу, то маєш стримуватися від будь-яких азартних ігор, в тому числі лотереї і всі різних ставок до того, що ти побачиш, що в тебе буде більше грошей, аби задовольнити потреби своєї сім'ї. Амінь Якщо і надалі бажаєте слухати моє повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар, буде цікаво почути вашу думку, а уділю вам благословення. І поставте лайк чи дизнайк. Слава Ісусу Христу!